Готові — це план мінімум, який готовий йти Ізраїль разом з американцями, тому що американці теж стоять за Ізраїлем mm-hmm. зараз. Далі, якщо по дорозі, план Б по дорозі буде знесений режим Аятол, це бонус в цьому, тому що це все рівно автоматичне знищення ядерної програми. Якщо по дорозі, окрім а, знищення режиму Аятол, буде гарна громадянська війна на території Ірану, він може бути взагалі під загрозою розпаду, як це, наприклад, сталося з Іраком, він фактично дезінтегрован. Це для Ізраїля і для американців джекпот, тому що ліквідовується, ліквідовується загроза безпеці їхнім союзникам. Росія одразу ж не може вже нічого зробити, тому що немає ядерної програми, є експорт нафти. Да? От. І вони втрачають вплив, як вони втратили в Сирії. Їх просто витискають з Близького Сходу.